РОМАН ЦЮП'ЯК. Мою сім'ю зруйнували ревнощі і байдужість. Частина 2. Дуже я переймалася, що буду робити з городом, як зібрати вирощений урожай. Оксана пообіцяла, що допоможе. Похвалилася, що якісь дивні зміни відбулися з її Сергієм. Він перестав пити, взявся за господарювання, а нещодавно сам завів розмову, що мені треба допомогти попорати город. Ще трапилася із ним така подія. Прийшов до нього один друг по чарці, приніс пляшку горілки, але Сергій випроводив його з хати, сказавши, що він більше пити не буде. Я раділа таким змінам і бажала, щоб в Оксани життя налагодилося. Одного ранку я вийшла на подвір'я, дивлюся, а на моїй грядці якийсь чоловік викошує. Підійшла ближче, а то Сергій. Я була здивована, бо не мала з ним домовленості про цю роботу. Коли хотіла заплатити, то він відмовився, сказав, що як трава підсохне, то він забере її коневі і ще прийде розорати картоплю. Щоб я про гроші не думала, бо ми все-таки друзі і повинні у важкі часи допомагати одне одному. Я була дуже здивована, бо ніколи не сподівалася від Сергія такого вчинку. Мої страхи за город були даремні. Зійшлися сусіди і допомогли зібрати урожай та позаносити його в приміщення. Я подумала, як це добре з людьми жити по-людськи. Хіба хтось би прийшов на допомогу, якби я погано ставилася до людей? Оксана поділилася секретом, що вона завагітніла. Сергій продав коня і влаштувався на роботу водієм. Новини були приємні, я пораділа за них, а в мене стосунки з Василем не налагоджувались. Він знову поїхав кудись на заробітки і сказав, що коли повернеться, буде подавати заяву на розлучення. Його мама, замість того, щоб намагатися помирити нас, налаштувала його проти мене. Це з її намови Василь хотів розлучитися зі мною, залишити сиротами двох малих дітей. Біда сама не ходить. У цей важкий для мене життєвий період загинув мій батько. Вранці він їхав велосипедом на роботу і його збило таксі. Як потім встановило слідство, у водія таксі стався інфаркт. Він звалився на кермо, машина опинилася на зустрічній смузі, наїхала на батька і врізалася в дерево. Таксист теж загинув. Після повернення із заробітків Василь подав документи на розлучення. Я вже була у декретній відпустці. Нашу справу розглядала суддя старша за віком жінка. Як доказ сімейної зради Василь пред'явив той злощасний лист. Суддя вислухала мої виправдання і дала нам кілька місяців на роздуми, порадивши Василеві після народження дитини зробити аналіз крові і визначити, чиє це маля.
Народила другого хлопчика і в пам'ять про мого батька назвала його Миколкою. Василя не було, бо він знову поїхав з бригадою щось будувати. Після закінчення робіт Василь разом із хлопцями не повернувся. Мені сказали, що він живе з якоюсь дівчиною і збирається з нею одружитись. Я вирішила, що не буду заперечувати проти розлучення, якщо Василь планує другу сім'ю. І нас розлучили. Спільного нажитого майна у нас було мало, все, що Василь хотів забрати, він забрав. Я не заперечувала. Будинок залишився мені, бо на нього він не дав ні копійки. Важко мені було жити з двома малими дітьми, і я попросила маму, щоб вона перейшла жити до мене. У неї не складалися взаємини з зятем, чоловіком моєї сестри. Я порадила мамі дати можливість молодим пожити самим. Тоді вони швидше зрозуміють, що вона бажала їм добра і цінуватимуть її поради і допомогу. Мама стала жити зі мною, і мені стало легше. Непокоїли лише мої борги. Зарплата була мала. Треба було думати про підробітки. Трошки мені перепадало грошей, коли просили люди зробити уколи. Стало у пригоді моє вміння робити масаж. Взимку взялася плести для Володі светер. Побачила сусідка і попросила, щоб я сплела такий самий для її сина. А потім ще хтось попросив. Я почала вишукувати в журналах різні схеми дитячих виробів і плести їх. Люди купували речі, які сподобались, а деякі я здавала для продажу в комісійний магазин. Так і перебивалася з хліба на воду. Щоб якось розрахуватися з боргами, в одних людей позичала, а другим віддавала. Підказав мені вихід брат Дмитро. Він був одружений на дівчині з Закарпаття і жив там. Дмитро порадив посадити на городі більше квасолі, а урожай він забере машиною і продасть на місцевому базарі, бо у нас квасоля дешева, а на Закарпатті в кілька разів дорожча. Я так зробила і трохи зменшила свої борги. А потім приєдналася до бригади жінок, які їхали в Польщу на збір полуниць. Їхала на час відпустки. Мама погодилась побути з дітьми. Трохи заробила і розрахувалася з усіма боргами. Моя мама і бабця Настя відмовилися від грошей. І дуже вчасно я віддала борги, адже це був час розпаду Радянського Союзу. Закривалися підприємства, затримувалися виплати заробітної плати. Добре, що мала город, то вся надія була на урожай на ньому. Завод, через який нас приєднали до міста, так і стояв недобудований. Дуже скрутні часи настали для людей. Хто що наскладав на чорний день і зберігав у банку, все пропало. Я заощаджень не мала, бо все пішло на оплату будинку. Але й радіти з цього приводу не було причини, бо жити не мала за що. Коли я була в Польщі на зборі урожаю полуниць, то чула від жінок, що добре було би влаштуватись на роботу по догляду за старими або хворими. Поляки виїжджають на роботу в Німеччину, бо там більші заробітки, і наймають на роботу по догляду українок.
Мені назвали одну жінку з сусіднього села, яка працює на такій роботі. Я з нею зустрілася, і вона мені розповіла, що доглядає 1,5 місяця бабцю, а потім на зміну приїжджає її напарниця, а вона їде додому. Заробіток хороший, у нас таких грошей не заробиш. В її обов'язки входить приготування їжі, прибирання в квартирі, вивести пані на візочку на прогулянку. А ще вона купує продукти і ліки. Я попросила, щоб вона і мені підшукала подібну роботу. Жінка пообіцяла допомогти. Записала мою адресу і сказала, що якщо щось напитає, то повідомить. Коли вона приїхала після своєї зміни додому, то зателефонувала мені. Сказала, що її напарниця добуде свою зміну і вже не приїде, бо в неї вдома якісь проблеми. Тож, якщо я хочу, то можу працювати разом з нею. Вона мені порадила, які речі я маю взяти з собою, дала адресу і пояснила, як добиратись. Я наважилась. Розрахувалася з роботи, хоча і вагалася в правильності свого рішення. Адже недаремно люди кажуть, що старі біди краще нових гараздів. Мені було страшно лишати дітей з мамою, але Оксана пообіцяла навідуватись і допомагати. Мою господиню звали Йоанна. Вона жила в старому Мокотові, передмісті Варшави. У власному будинку. У неї було захворювання хребта, а також боліли ноги, і вона не могла ходити. Мала сина Яника, який працював у Варшаві лікарем. Дружина теж лікар, мали двох дітей, яким треба було приділяти увагу, тому й наймали для мами доглядальниць. Але раз або два на тиждень вони навідувались, щоб перевірити стан здоров'я старенької. Через день до пані приходила медсестра, яка робила їй призначені лікарем уколи, а також масажистка. Пані Йоанна мені багато клопотів не завдавала, бо була жінкою спокійної вдачі, але любила багато говорити. Вона розповідала про своє дитинство і юність, про залицяльників, про свого чоловіка Тадеуша, якому віддала молодість, а він невдячний, який зраджував. Іноді вона забувала, про що говорила, тож по кілька разів розповідала про одне і те саме. Її не цікавило, чи я розумію те, що вона розповідає, але у вільний час я мала сидіти біля неї і слухати. Щоб не здуріти від її розмов, я брала в руки вишивку і робила вигляд, що уважно її слухаю. Відпочинком для мене був час, коли я вивозила її на прогулянку. Недалеко був невеликий скверик, в якому збиралося старе панство. Хтось приходив сам, когось привозили у колісному кріслі, але вони мали можливість 2 години поспілкуватись, а ми, доглядальниці, могли поговорити, а часом пообмивати кістки своїм підопічним.
Якось масажистка зателефонувала, що захворіла і не прийшла. Для моєї пані це була трагедія. Вона вважала, що тепер її здоров'я погіршиться. Спостерігаючи її панічний настрій, я запропонувала свої послуги. Вона спочатку з недовірою поставилася до моєї пропозиції, але після вагань погодилась і була дуже задоволена моєю роботою. А наступного дня приїхав її син, вона йому все розказала і попросила, щоб я робила їй масажі, бо в мене легка рука. А коли пан Яник дізнався, що я медпрацівник, то доручив мені проводити призначені лікарями ін'єкції. За це збільшив мені зарплату. Так я і працювала. 1,5 місяця в Польщі, а півтора вдома. Була рада, що можу побути з дітьми, придбати їм хоч щось з одягу, купити до хати найнеобхідніші речі. Одного разу на вулиці випадково зустріла Василя. Він приїхав додому з молодою дружиною і дворічною донечкою, хвалився, що добре заробляє, що щасливий. Мені було гірко чути ці вихваляння, бо він навіть не поцікавився, як почуваються його діти. Коли я сказала, що живу добре, то він єхидно зауважив, що бачив, як я добре живу, що біля хати навіть паркана гідного немає. Прийшовши додому, я оглянула своє господарство. Василь був правий. Паркан треба було робити новий, бо старий зогнив. Треба було міняти вікна й двері, приводити до ладу кімнати. Прикинула собі перелік робіт, черговість їх проведення та приблизну вартість. Якщо я раніше не мала грошей, то тепер при моїх заробітках я могла взятися за ремонт житла. Я хотіла довести Василеві, що і без нього можу дати собі раду. Подумала, кого б найняти з чоловіків для спорудження паркана. Згадала, що в селі ремонтні і будівельні роботи виконував Іван на прізвисько Ціпонька. В дитинстві він був хворобливою дитиною і так ласкаво його називала мама. Так це прізвисько й пристало, а мама й дотепер любила сина як малу дитину. Вона вибирала йому наречену і завжди знаходила в дівчатах недоліки. Іван був моїм ровесником, але ще не був одружений. Він прийшов, оглянув паркан, порахував, скільки чого потрібно, порадив, де все можна придбати, і коли я купила всі необхідні матеріали, взявся до роботи. Іван працював охоронником на заводі, одну добу на роботі, а дві вдома. У ці вихідні він підробляв. Я допомагала Іванові, то лату потримаю, то штахетини піднесу. А коли Володя приходив зі школи, то теж крутився біля нього. Навіть малий Миколка хапав штахетину і тягнув до майстра. Іван дітей похвалював, а коли приходив на роботу, то завжди вітався з ними за руку, як і з дорослими. Діти привітаються, долоньку розтулять, а там цукерка, малим радість. Та й я радію за таке гарне ставлення до моїх дітей. Звісно, я готувала для майстра обід, старалася показати себе вправною господинею. Зробив Іван паркан, я його пофарбувала і раділа, що вже щось біля хати зробила гідного. А потім взялася міняти вікна і двері на металопластикові. Зароблю грошей, На двоє вікон або на одні двері, та й замовляю. А тут трапилася така подія. Попередила мене моя напарниця, що мусить залишити роботу. Її донька закінчує школу, має вступати до вишу, і вона не може у такий відповідальний період залишити дитину саму. Радила, щоб я цей час попрацювала одна і додому не їхала. Не могла я залишатися в Польщі надовго, бо мамі самій було важко з дітьми, і я вирішила шукати іншу напарницю. Звернулася до Оксани. У неї розпочиналися канікули, і вона могла би поїхати на 1,5 місяця мені на підміну, тим більше, що у неї був закордонний паспорт. Але Оксана боялася, чи зможе впоратися з такою роботою, та й не наважувалась лишити на маму малу Світланку. Багато зусиль я потратила, але таки вмовила Оксану. Побула вона одну зміну, отримала плату таку, як в школі, за кілька місяців, та й задумалась, чи варто вертатись до школи. Я порадила залишити школу і їздити на роботу в Польщу. Оксана так і зробила. Але недовгою була наша радість. Померла Йоанна. Якраз на моїй зміні. Що ж робити? Серед зими роботу знайти важче. Та й Оксану зірвала з роботи. Хоч невелику мала зарплату в школі, та все ж постійну. А я навіть не встигла поміняти у себе вдома всі вікна й двері. Дуже невчасно померла Йоанна. Яник попросив мене, щоб я ще деякий час після похорону пожила в хаті, поки він владнає всі домашні справи. А потім повідомив, що якщо я хочу далі працювати, то він може допомогти знайти роботу. У нього лікувалася одна артистка, яка шукала працівницю по догляду за двома дітьми. Вона часто їздить з концертами за кордон, а якщо виступи у Варшаві, то додому повертається пізно. Хотіла жінку з України, бо чула схвальні відгуки, що українки дуже сумлінно ставляться до роботи. Я погодилась. У неї було двоє хлопчиків – Казимир 6 років і Адам 4. Її влаштовувало, що я медпрацівник, а Оксана вчителька, тому не заперечувала, що ми будемо працювати по змінах, бо вдома маємо малих дітей і їм теж треба приділяти увагу. Нашими обов'язками було читати синам артистки казки, організовувати цікаві ігри, двічі на день гуляти в парку. Розмовну мову ми вже вивчили. Зарплату вона нам пообіцяла більшу, ніж Яник. Так ми з Оксаною попрацювали в Гелени більше року. Деякі роботи я в своїй хаті поробила, електричну проводку поміняла в усіх кімнатах, провела тепло. І з усіма роботами завжди радилась з Іваном. Якщо він умів, то робив сам, а як не міг, то радив когось з майстрів покликати. Коли я хотіла купити меблі до вітальні, то Іван мене розрадив, сказав, що треба спочатку підлогу зробити, а потім меблі купувати. Я заперечувала, бо дошки в підлозі були ще годящі, і я не хотіла їх міняти. Іван аж сердився, що я так нерозумно чиню, знайшла гроші, щоб зробити опалення, купити нові штори, карнизи, люстри, та й на підлогу треба знайти. І переконав мене, сам взявся за цю роботу.
Іван все більше входив у моє життя. І вже не тільки я питала його, як виконати якусь роботу, а й він пропонував, що ще треба зробити. Одного разу він перетирав стіни і затримався допізна. Він хотів закінчити, бо мав наступного дня йти на роботу, а стіни повинні були просохнути перед побілкою. Я приготувала вечерю. Діти і мама вже спали. Разом повечеряли, ще трохи погомоніли, а він і каже: «У тебе мені так добре, що навіть не хочеться йти додому». А я відповіла: «То залишайся». І Іван залишився. Я постелила йому на дивані, а сама лягла в сусідній кімнаті. Сплю, чую, що Іван не спить, повертається з боку на бік. Потім скрипнули пружини дивана і почулися легкі кроки до моєї кімнати. Питаю: «То ти, Іване, чого не спиш?» «Холодно, я змерз. Хочу трохи погрітися біля тебе». І тієї ночі ми погрілися. Це сталося вперше після розлучення з Василем. Відтоді став Іван навідуватись до мене, як він казав, погрітися. Ми стали жити як чоловік і жінка, але шлюб не реєстрували. Може, Іван вагався, а я його не підганяла, адже це було для нього складне рішення – одружитися з жінкою з двома дітьми. Коли я робила в хаті опалення, то хотіла викинути кахельну пічку, але мама була проти, бо любила сидіти біля неї і гріти спину. Іван підтримав її. Він казав, що стару пічку треба розібрати і зробити нову, щоб вона обігрівала дві кімнати. Порадив, щоб я поїхала на підприємство і там подивилася зразки кахлю і виставку печей та камінів. Я так і зробила. І була вражена побаченими зразками та виставкою. І собі захотіла таку красу в хату. Мені допомогли у підборі кахлю. Іван домовився з одним майстром, і незабаром пічка стала окрасою моєї хати. За це Іван завоював прихильність моєї мами. Коли я запитала своїх хлопців, чи вони не проти, щоб дядько Іван жив у нас, то вони погодилися. Володя сказав, він хороший, а Миколка спитав, чи дядько Іван буде йому читати казки. Взимку померла баба Настя. Це була єдина людина з Василевої родини, яку я любила й поважала. Я не могла не піти на похорон. Коли поверталася з кладовища, мене наздогнав Василь і сказав, що хоче зі мною поговорити. Я була здивована, бо раніше він мене уникав. Він запитав, чи це правда, що я гуляю з Іваном. Я сказала, що не гуляю, а живу. Але стосунки ми не зареєстрували. І тут Василь запропонував таке, чого я ніколи не сподівалася від нього. Він хотів повернутися до мене і щоб ми знову стали подружжям. Якби це сталося раніше, я би погодилась, але тепер Василь мав нову сім'ю, дитину, в мене у планах був шлюб з Іваном. За 5 років, які минули після нашого розлучення, я багато думала про Василя, сподівалася, що він повернеться і ми будемо жити разом. Але він одружився, і я вирішила, що треба викинути всі ці надії і сподівання з голови.
Найбільше мене ображало, що Василь забув про своїх дітей, не цікавився ними, не допомагав. Мені люди радили подавати його на сплату аліментів, але я не хотіла. Як би мені важко не було, але я вирішила, що дітей підніму сама. Багато неприємних слів хотілося мені йому зараз озвучити, але передумала і сказала, що це неможливо, бо я чекаю дитину від Івана. Це було неправдою, але я хотіла, щоб він більше не мав надії на наше спільне життя і дав мені спокій. Я навіть не хотіла знати, що у нього сталося, що змусило запропонувати мені відновлення взаємин. Пізніше я довідалася про причину Василевого рішення повернутися до мене. Василь розпускав руки до своєї молодої дружини Ольги, набридло їй терпіти побої, і вона розказала братам, а ті його навчили поважати їхню сестру. Знайшлася сила на Василеві кулаки. Тому Василь хотів на зло Ользі повернутися до мене. Моя відмова була для нього несподіванкою. Отримавши від коша, змушений був вертатися до Ольги. Згодом Іван запропонував, щоб ми зареєстрували шлюб, щоб мої діти були і його дітьми. Мене ще цікавило, як поставиться до цього рішення його мама, на що Іван відповів, що мама знає і не заперечує. Іван мені подобався спокійним характером, розсудливістю, працелюбством. Він міг бути гідною опорою для жінки, та й мої дітлахи прив'язалися до нього. Я погодилась, і ми зареєстрували шлюб. Згодом я завагітніла. Це було так невчасно. Я ще хотіла заробити грошей, щоб провести воду в хату, облаштувати ванну, а ще планувала замінити покрівлю. Сказала Іванові про вагітність, він дуже зрадів і наполіг, щоб я припиняла їздити на роботу в Польщу. А він зуміє заробити грошей на все, що потрібно. Не знала, як сказати про це Оксані, не хотілося її засмучувати. Але коли я їй розповіла про те, що хочу припинити поїздки до Польщі, то виявилося, що Оксана теж вагітна і також думала, як про це мені повідомити. Ми завчасно попередили Гелену, що змушені припинити роботу в неї, щоб вона шукала собі інших працівниць. Жили ми з Іваном добре, ніщо не псувало наших стосунків. І з дітьми він знайшов спільну мову. Вони його слухались краще, ніж мене, хоча він ніколи не підвищував на них голос. Я народила донечку, її назвали Оленкою. Іноді влітку Іван брав хлопців на роботу своїми помічниками, привчав їх до праці. Пам'ятаю, як одного разу Володя повернувся додому сердитий і більше не хотів іти з Іваном працювати. Я запитала причину його поганого настрою. В одного господаря вони облицьовували плиткою ванну. Іван мав іти наступного дня на чергування, то Володя запропонував, що попрацює сам.
Але коли Іван побачив його роботу, то сказав всю плитку зірвати і зробити по-новому. Володя сердився, але роботу переробив. Так Іван привчав хлопців працювати якісно. А нещодавно я пішла на пенсію. Ось уже першого онука допомагаю бавити. Щоби своїх молодших одружити та пожити щасливо.